Будемо з вами е, написання формул ізомерів ненасичених вуглеводнів, алкенів і алкінів. Запишемо для початку назву формули. 1, 2, 3, 3 метил, гекс, 1 Н. Це є назва.
Пиш...
Нам потрібно написати структурну формулу. Починаємо з
е, ш- е, Пишемо 6С, бо там гексан.
чому 6? Гекс це в нас останнє слово.
Гекс.
Пишемо 6 раз Т. Раз.
Після першого йде е, подвійний зв'язок.
Подвійний зв'язок номер 1 показує перший, N каже нам зв'язок
Закінчення.
М, Бо алкен, бо алкен.
подвійний.
Алкен.
Номеруємо, не забуваємо за нумерацію. Після першого подвійний зв'язок. Далі.
Так, пишемо е, е, до першого CH3.
Це H3, це H3, тому що це в нас є метил.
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 До другого CH3 і до третього CH3.
Це H3.
Добре, і далі. У кінці нам треба,
Нам треба позначати е, атоми С.
H.
щоб карбон завжди мав валентність 4.
H. 4.
В першому випадку
4.
Од, о.
нам не вистачає.
Нам не треба нич.
Чому?
Один нам треба H.
Це в нас нумерація.
Один H треба.
У нас є 1, 2, 3, а треба 4.
Один.
Ага.
Значить, нам треба 1.
Там є.
Тут є раз, два, три, чотири.
Там нема.
Тут нам треба H одну.
1 H,
Тут два H,
2 H,
Там теж два.
Теж 2 H.
2 H
а тут три H.
І 3 H.
і 3 H. Все, формулка, яка має назву 1, 2, 3, 3 метил гекс 1 Н, записана.